Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо наступний день наших реколекцій. Читаємо далі 18 розділ Євангелія від Йоана. Тоді військовий відділ тисяцький та юдейські слуги схопили Ісуса і, зв'язавши Його, повели спершу до Анни. Цей бо був тесть Каяфи, що був первосвященником того року. А був же той самий Каяфа, який дав був пораду юдеям: ліпше, щоб за народ помер один чоловік. За Ісусом же слідував Симон Петро з ще іншим учнем. А що учень той знаний був первосвященникові, то й увійшов він у двір первосвященника з Ісусом. Петро ж стояв на дворі біля дверей. Той інший, знаний первосвященникові учень, вийшов, промовив до одвірної слугині та й увів Петра. Слугиня ж одвірна і каже до Петра: «Чи й ти не з учнів отого чоловіка?» «Я не є», відрік той. Слуги і сторожа, що вогонь розклали, стояли там і грілися, бо було холодно. Отож і Петро стояв там та грівся. І спитав первосвященник Ісуса про його учнів, про його навчання. Ісус же відказав йому: «Говорив я світові одверто, завжди навчав я в синагозі і у храмі, де сходяться усі юдеї. Нічого не говорив я потайки. Чому ти мене запитуєш? Спитай он тих, що чули, що я про них промовляв. Вони бо знають, що говорив я». На ті слова один із сторожі, який стояв там, ударив в обличчя Ісуса, кажучи: «Ось так відказуєш первосвященникові?» Озвався ж Ісус до нього: «Якщо я зле сказав, доведи, що воно погано, а якщо добре, то завіщо мене б'єш?» І відіслав його Анна зв'язаного до первосвященника Каяфи. А стояв там Симон Петро і грівся, і от мовили до нього: «Чи і ти не з його учнів?» Відрікся той і сказав: «Ні». Коли ж один із первосвященникових слуг, родич того, якому Петро відрубав вухо: «Чи ж не тебе я бачив у саду поряд із ним?» Тоді Петро відрікся ще раз, і зараз же півень заспівав. Таку маємо Євангелію на сьогодні.
Ці дні, можна сказати, ми всі якось перебуваємо, так як Петро цю ніч переживає, намагаючись зігрітися біля такого штучного тепла, яким є вогонь. Тобто, ну, якщо в душі порожньо, то дійсно хочеться чим зігрітися. І так само, якщо немає світла, якщо не знаєш, ну, де є правда, де є неправда, якщо людина розгублена, то теж намагається якось цього світла шукати біля якогось із таких, ну, джерел штучних, несправжніх. Якщо немає, власне, цього світла віри, то дійсно ці темряви, які нас огортають, ну, можуть бути дуже такими глибокими. І от цей вогонь, ну, дійсно є таким, можна сказати, світлом для всіх нас, переживаючи цей тридуум. Ну, ми якось намагаємось товаришувати Ісусові, намагаємось шукати світла, намагаємось його якнайкраще зрозуміти. Ну і бачимо, що не завжди в нас це виходить. Так як це не вийшло у Петра. Петро має пройти через хрещення, через своє хрещення. Як ми казали, це є такий гріх справедливого, правда, який все ж таки має повірити в свою ну, таку сліпоту. Правда, лише тоді, коли він, ну, досвідчить своєї сліпоти, зможе прозріти, зможе бути просвітлений, тобто, ну, буде просити цього світла від Господа, і лише тоді він зможе стати, ну, таким учнем, як цей другий учень, тобто Йоан, який товаришує Ісусові без проблем всюди. Ну, йому Ісус не казав, що куди я йду, ти не можеш пройти. Для Петра казав, що підеш пізніше, тоді, коли зрозумієш, тоді, коли прозрієш, тоді, коли досвідчиш моєї любові. А зараз не спроможен ти йти. Правда, але Петро все одно намагається йти і, ну, опиняється в темряві, так як Ісус йому, можна сказати, заповідав, правда, і це є темрява «я не є». На те, що Петро, власне, ну, заперечуючи, ну, факт, що він є учнем Ісуса Христа, одночасно він, може сказати, ну, заперечує самого себе. Да? Тобто моє «я» не існує, я не є. Ну, ми бачимо, що це світло, яким є Ісус Христос, воно якось так передається із рук в руки, від одної влади до іншої. Всі ці влади світу, які от навіть в цьому фрагменті представлена військова влада, яка силою його тримає, влада релігійна, теж, на жаль, тут не є найкращим прикладом, правда, первосвященник. І Ну, так само пізніше буде Пілат, правда, тобто влада така, ну, звичайна світська влада закону, хоча вона теж є владою сили, все ж таки римляни є окупантами. Да, але що стосується цієї влади світської, Анна є дуже таким гарним представником, вірніше, не світської, а релігійної влади. Анна є таким представником дуже гарним. Він був первосвященником з 6 по 15 рік нашої ери, а пізніше п'ятеро його синів були первосвященниками, один за другим. І Каяфа, він є тестем, тобто є чоловіком його дочки. Да? Тобто вже шоста людина після нього, правда, ну, виконує цей уряд. І ну, цікаво, правда, те, що Ісус сказав, що ви зробили дім молитви, да, мій дім, тобто храм Божий, храм, який був в Єрусалимі, зробили місцем торгівлі, да, таким базаром. І дійсно, ну, ми бачимо, якась така корупція, напевно, в тому всьому є присутня. І так само, ну, це не є влада релігійна, це є влада, яка покладає надію все ж таки на силу, на політику, і бачимо, що ну, це все відбувається в цьому фрагменті. Петро, ну, далі не погоджується з тим всім, намагається якось врятувати Ісуса Христа. В синоптиків Ісус говорить, що ну, як я можу не прийняти, правда, цієї ситуації? Якби було питання сили, то думаю, що мій отець не прислав би 12 легіонів ангелів, тобто 12 тисяч ангелів, щоб мене боронили. Ну, важко боротися навіть з одним ангелом, бо це істота не смертельна, а що допіру 12 легіонів, і якби була така потреба, то Господь би, напевно, прислав би Бог Отець, щоб захищати Ісуса Христа, але це є воля Божа, да, щоб Ісус пройшов цю дорогу. А Петро, ну, Петро його не розуміє, і так як Юда його не розумів, ми пам'ятаємо, да, вже за нього якби немає мови далі в Євангелії від Йоанна, так само і Петро був названий сатаною, так як в Юду війшов сатана, коли взяв кусень з рук Ісуса. Ми про це говорили пару днів назад на наших реколекціях. Так само і Петро був сатаною названий Ісусом, тоді, коли не погоджувався, щоб Ісус ішов на хрест, коли думав, власне, ну, по-своєму. І, в принципі, Ну, різниця між Юдою і Петром є дуже невелика. Вони якби досить є такими паралельними. Одна маленька, мабуть, різниця є все ж таки те, що для Петра особа Ісуса Христа важливіша, він неї любить більше, ніж свої ідеї, свої помилкові ідеї. І може, власне, тому якби його історія є кращою за історію Юди, краще закінчує він, ніж Іуда. Правда, і це теж, ну, зайвим це не буває, але ще один раз підкреслює, що християнство – це не є доктрина, це не є ідеї, це не є, ну, так до кінця якесь таке повчання, це є стосунок, відносини з Ісусом Христом. Навіть наступна сцена суду, яка буде відбуватися у Пилата, там Пилат теж задається питання, що таке істина. Ну, істина – це особа, яка стоїть перед тобою, а ти неї не бачиш, ти неї не розумієш. Да? Це Син Божий, який прийшов рятувати світ, а ти цієї правди не помічаєш. Петро зрозуміє це все, коли Ісус помре за нього, як за одного зі своїх ворогів. Бо тут він думає ще в цьому моменті, що він справедливий, за нього помирати не потрібно, Ісусові не треба йти на смерть. А коли дійсно переконається, що і він, ну, не лише стоїть поруч зі своїми ворогами і гріється вже в такий спосіб, якби до них так більш відноситься, до цієї групи, досить такий символічний спосіб, правда, але коли дійсно він буде, ну, таким ворогом Ісуса, бо нагрішив, бо і за нього треба помирати, і Ісус, ну, дійсно, рятуючи своїх ворогів, віддає своє життя. І коли Петро це зрозуміє, що він теж був ворогом Ісуса Христа, він зрозуміє, що Ісус має теж за нього тепер померти. Правда, і теж трошки більше зрозуміє до того, що не варто витягувати меч і вбивати ворогів Ісуса Христа, бо якщо ми є частиною цих ворогів, то трошки то все інакше виглядає. І потреба в милосерді, потреба в пробаченні, потреба в спасінні, тоді, ну, краще все ж таки людина розуміє, ніж коли вона вважає себе святою, справедливою, а всіх інших грішників. Тоді, коли він зрозуміє, ну, насправді він побачить цю Божу любов, яка є незумовлена, бо Бог нас любить тоді, коли ми вже самі не є в стані любити себе. Коли ми не бачимо, за що можна ще нас любити. І я думаю, що це була така ситуація, в яку Петро занурився всім своїм серцем, коли вже дійсно він особисто не бачив своєї цінності, не бачив, за що себе любити, все одно Ісус продовжує його любити. Да? І оце є момент, коли дійсно людина пізнає справжню любов Божу, тобто, що це є істота Бога, що вона є незумовлена, не треба на неї заробляти.
Да, людина не в стані заслужити на цю любов, їй не потрібно. Бо хто намагається заслужити Божу любов, то він заперечує цю істоту Бога, бо його істотою є любов, і він не може не любити. Да, і Йоанн в своїй Євангелії намагається на різний спосіб це сказати, підкреслити, і варто, ну, в кінці кінців, щоб ми це все зрозуміли, і щоб не намагалися, так як Петро, правда, здобувати цю любов, бо це зайва втрата сил, вона зовсім не потрібна, і навпаки, власне, вона веде до такої справедливості, яка є небезпечною. Ми на кінець порозмовляємо про неї. З Йоанном, ну, набагато все легше, він зрозумів цю Божу любов, і він може йти за Ісусом Христом, він може заходити туди, куди йде Ісус, він може всюди йому товаришувати, всі знають, що він є учень. І що цікаво, що його ніхто не переслідує. Первосвященникові відомо, що він є учень Ісуса Христа. Одвірна, коли питає Петра, чи і ти не є один з його учнів, ну вона якби в контексті Йоанна питає, чи ти теж один з його учнів? І там, походу, фіолетово, що він є учнем, чи він не є учнем, цей Петро. Правда, ось за Йоанна всі знають, що він є учнем, і ніхто його не переслідує. Да, а Петро чомусь вважає, ну, за потрібне грати якогось такого Джеймса Бонда. Правда? І тому відрікається від Ісуса Христа. Да, Йоанн спокійно може це все робити, ходити, правда, зайде аж під хрест, буде стояти поруч з Пресвятою Дівою Марією, і власне, ну, якби ніхто йому нічого йому не загрожує, хоча могло б загрозити, але це б, напевно, не зупинило Йоанна. І, в принципі, це його свідоцтво, його перебування під хрестом, я так розумію, що було Богом зараховано, як за таке свідоцтво, таку готовність віддати своє життя, бо, ну, в принципі, всі 12 апостолів, 11 апостолів загинуло мученицькою смертю, лише Йоанн дожив до старших віків, може тому, що, власне, був готовий під хрестом померти вже безпосередньо за свого вчителя. Тут цей фрагмент, він дуже гарно, ну, пригадує нам притчу про доброго пастиря, да, що, ну, тут є, власне, пастир, який рятує своїх овець, який віддає життя за своїх овець. І є теж ворота, через які може пройти Ісус і може пройти Йоанн. Ісус в тій притчі говорить, що я є ворота для овець, хто пройде через мене, знайде пасовисько, правда, знайде спасіння. Да, і бачимо, що Ісус може пройти лише через цю браму і Йоанн. І от вони двох проходять, а пізніше Йоанн якби повертається по цього ще не до учня, повертається за Петром, заводить його всередину, бо може ходити, може заводити теж інших. Якби він вже його учнем є, заходить спочатку, готує місце для того, щоб забрати святого Петра, а пізніше, власне, Петро Теж може зайти і дійсно на тому місці лише стати справжнім учнем Ісуса Христа. Ну, от вірна вона, звичайно, питає, так як кожний, хто пускає когось додому чи до оселі, мусить знати, хто він. І, в принципі, питання не було таке, ну, чи ти до учнів Ісуса Христа, бо тут вже є такі, чи ти до розбійників, які його ну, тут переслідують. І бачимо, що, ну, пізніше Петро якби стає поруч з цими розбійниками, так як був поруч в саду з Ісусом. Так само тут стоїть і гріється, власне, одним і тим самим джерелом вогню. І цей вогонь, ну, дійсно пригадує нам любов Божу, бо вона гріє всіх, дає світло всім у темряві, і учням, і ворогам. І тому, власне, ну, Петро може теж з ними разом грітися. Петро, ну, заперечуючи, ми вже сказали це, що я не є його учнем, він теж заперечує самого себе, що, ну, я не є, да, тобто я більше не існую. Це теж в Євангелії від Йоанна, ми вже багато разів про це наголошували, що в Євангелії від Йоанна Йоанн багато місця і часу присвячує на те, щоб пояснити ім'я Боже, я є, да, я є добрий пастир, я є, хто там, путь, істина і життя, і так далі. Да? Кіцька прийшла, портить мені все моє навчання. О, вже пішла. І збила мене з думки, правда. І в 9 розділі дуже цікавий момент, коли сліпий від народження, правда, зустрічається з Ісусом, Ісус його оздоровлює, і там є такий момент, що фарисеї його там тричі намагаються допитати, в кінці кінців вони починають заперечувати, що цей сліпий від народження – це та сама особа, що цей, що бачить, ну, тут вже обходить і зрячий. І, власне, сліпий там дуже серйозно, ну, так кричить, можна сказати, це я є той, хто був сліпий. А Петро, на жаль, на цей момент не може сказати це, повторити це за цим оздоровленим сліпим, бо ще не прозрів, ще не отримав цього просвітлення. Далі, ну, взагалі цей фрагмент, він дуже гарно побудований. Якщо так слідкувати за моєю рукою, то на початку йдеться про першу зраду Петра, далі йде, ну, Анна питає Ісуса Христа, Ісус не відповідає на це запитання, тому що Ну, правда питає всіх, можна так сказати. Ісус вже все сказав, все, що потрібно було. А тут відповідає питанням на питання, ну, бо правда має право запитувати всіх, навіть які б вони сильні не були. Понятно, що, ну, сила реагує на правду тільки одним. Власне, те, що слуга б'є Ісуса, да, це цей ляпас, чи я не знаю, як його назвати, ця пощочина, правда. І ось ця пощочина, вона є в самому центрі цієї Євангелії, цього фрагменту, бо далі знов Ісус питає у слуги, да, слуга не відповідає, Анна знов повертається на сцену, який відправляє: не чіпай, кіцька, не чіпай мені фотоапарат. Вредіна. Появляється Анна, який, власне, відправляє його до Каяфи, і знов закінчується фрагмент Петром, який ще двічі зраджує Ісуса Христа. Да, тобто починається з Петра, закінчується Петром, потім пізніше так якби в центр сходиться два рази за Анну згадано. Правда, Ісус питає Анну, пізніше питає слугу, а всередині, власне, ця пощочина, і вона, ну, незрозуміло, що Ісусові більше болить, те, що його учень витягнув меч, чи те, що йому дали пощочину, чи те, що учень його зрікається, яка пощочина йому більш болить. Але як би там не було, ця пощочина, вона знаходиться, ну, так, в центрі цього фрагменту. Да, і, ну, от, якби світ реагує на Бога, який прийшов сказати правду. Ну, таким жестом, який, ну, б'є по обличчю, правда, не просто б'є, щоб завдати біль, а б'є, щоб принизити, щоб знецінити, що ти будеш мені розказувати? Да, хто ти такий? Я можу тебе постійно вдарити. Але, ну, Ісус, звичайно, тут теж дуже цікавий момент, не підставляє другої щоки. Він боронить правди, і часом нам говорять християнам, то давай я тебе вдарю по одній щоці, а ти мені підставиш другу. І ми бачимо Ісуса, який не підставив цієї другої щоки. Він боронить правди, боронить добра, да, і, ну, і звертається до цього слуги. Ну, понятне діло, що якщо в тебе немає сили аргументу, то ти робиш аргумент із сили. Да, і це є, ну, вся аргументація, яку використовує сила, на жаль, в цьому світі. А Ісус навіть цю людину намагається якось навернути. Він йому ніби говорить, ти вже в кінці кінців включи мозги. Да, ти кому служиш? Силі? Ти думаєш, це направді є щось найважливіше? Да? І тому Ісус каже, якщо я щось неправильно сказав, то доведи мені. І текст говорить, засвідчи, що було злого. Да? Тобто, ну, якщо ти так дійсно вписуєшся за цю силу, ну, то будь ласка, то давай, присвяти своє життя цьому. Да? Або, ну, цьому злу, чи якось, да, ну, тобто якось Тобто це питання, чи це якби підказка Ісуса, доведи мені, вона ну якби стосується трошки більше, ніж цього фрагменту. Каже, ну то ти дійсно готовий все своє життя ось так бути рабом сили, покладати всю свою надію на силу, чи все ж таки пошукаєш різницю між добром і злом, і за це почнеш переживати. Петро другий раз відрікається. Да, він, як ми бачимо, він не стільки йде за Ісусом, скільки йде за своїми ідеями. Да, от він, ну, якби його ідеї співпали трошки з Ісусом, а там, де Ісус не зовсім якби наслідував його ідеї, не зовсім ішов за ідеями святого Петра, Петро намагався навернути Ісуса, да, поправляти, що ні, на хрест не підеш, то не зробиш і так далі. І ось тут, ну, виходить, що, ну, Ісус його не слухає, Ісус все одно йде на хрест. Да, Петро якби прозріває, що дійсно, ну, Ісус не є такий, якого він собі думав. Да, і от тут дійсно, ну, якби він вперше починає бачити, що він не бачив, що він не бачив справжнього Ісуса Христа, що він його не розумів, не пускав його на хрест, витягнув меч, не давав собі ноги помити. І тут зараз, власне, ну і тут зараз, ну, це був такий момент, в якому Петро думав, що він говорить неправду. Неправду, щоб прикрити себе, щоб залишатися під прикриттям, щоб зайти якнайдалі, що може десь вийде йому вкрасти Ісуса Христа, десь разом втікти з ним. Правда, тобто він є таким суперагентом, який бреше, але думає, що так треба. І от, ну, тут є цей момент, коли ну, він перестає говорити неправду, він починає розуміти, що він все ж таки говорить правду. Да, що він дійсно не є учнем Ісуса Христа. І, мабуть, за третім разом це якось найбільш він розуміє саме тоді, коли, ну, це питання, воно таке болюче, чи не тебе я бачив поруч з Ісусом в саду? Тобто не разом з Ісусом. Ну, ви не стояли там як однодумці, поєднані однією ціллю. Ти просто був поруч з Ісусом Христом, і Петро навіть це заперечує, да, і в кінці кінців півень заспівав. Тобто Петро розуміє, що все ж таки, ну, він нагрішив, він дійсно, все сталося так, як Ісус йому заповідав, да, що ти ще не спроможен йти за мною. Чому? Тому що ти не розумієш мого духа, ти не до кінця мене розумієш, ти не зрозумів мою любов.
Ну, ти дійсно є поруч зі мною, але ти ще не є моїм учнем. Ти ще мене до кінця не зрозумів, і тому поки що не зайдеш. І це дуже небезпечно йти туди, куди ти не можеш зайти, особливо з такою філософією, як в нього, в Петра. І це є гріх якби справедливих людей, і дуже добре було б, щоб ми це всі зрозуміли. Бо справедлива людина, вона намагається на все заробити, да, тобто на все заслужити. А те, чого вона не заслуговує, вона якби не приймає. Бо це не по справедливості. Я до цього не доріс, я на це не заслужив, отож я недостойний, щоб Бог мене так любив, щоб Бог мене простив. Да, я на це не заслужив. Да, і поки Петро заслуговував на свою думку, що він якби так, спасався своїми силами, це ще було півбіди. Правда, він є все ж таки якось в нього було таке переконання, що Ісус його любить за щось, що він такий розумний, такий перший серед всіх, найбільш відважний, ініціативний і так далі. А от тепер, коли Петро нагрішив, да, тобто він не заслуговує, на його ж думку, на думку справедливих, на любов Ісуса Христа. І от в таких моментах диявол завжди тут, як тут, з найгіршою спокусою для справедливих. Да, колись ти був хороший, колись ти був святий, і тебе Бог любив за це. Да, диявол буде підкреслювати. А ось тепер ти нагрішив. Є Богові за що тебе любити? І от тут дійсно от Петро залишається, можна сказати, в цій Євангелії, в цьому такому моменті, коли усвідомлює собі, що його немає за що любити. Що він направді не є учнем Ісуса Христа, він є ворогом Ісуса Христа, і, звичайно, Ісус іде помирати за всіх, і за учнів, і за ворогів. Але чи Петро це прийме? Чи йому, так як Юді, залишитися в собі зі своїм почуттям провини, тобто, можна сказати, залишитися в пеклі особистому, да, з цим почуттям, яке його палить, і він сам собі не може цього простити? Чи все ж таки довіритися Ісусові, правда, довіритися Йому, повірити в те все, що Він казав, що Петре, я тебе люблю. Він навіть як заповідав той момент, що ти мене зрадиш. Навіщо Ісус це робив? Дивись, Петре, я знаю, що ти мене зрадиш. І от подивись на мене, подивись на себе ще до того, да, до сьогоднішнього фрагменту. Подивись, як я тебе люблю зараз, але я знаю, що ти мене зрадиш. Да, я знаю про тебе найгірше, а все одно тебе люблю. Вже тоді. Да, і ось тепер, коли вже це все сталося, Петру нічого не залишається, як тільки повірити в те, що як тоді Ісус його любив, так само і зараз його любить. Да, і добре було б, щоб кожен грішник це собі усвідомив, прийшов, повернувся до Ісуса Христа і направді занурився в цю Божу любов, довірився Ісусові, скористався зі спасіння, яке Господь для кожного з нас пропонує.
На закінчення цієї Євангелії співає півень. Ми забуваємо, що це птах, тому що ці птахи, кури і півні, вони дуже мало якби літають, правда, бо це є такі домашні птиці. Але тим не менш це є птах, який сповіщає схід сонця. Да? Тобто закінчується ніч, закінчується темрява, сходить сонце, яке освітлить кожну людину, просвітлить кожну людину. І той день буде направді винятковим, той день освітив кожного з нас. Власне, той день, коли на хресті дійсно заблисло світло, ну, сильніше за сонце, заблисло світло, яким є слава Божа, яка спасає кожного з нас, і яка переконує кожного з нас про, направді, дуже глибоку і велику Божу любов по відношенню до кожного з нас. І ось це відбувається, власне, в той момент, коли півень співає, цей день починає перемагати темряву. Звичайно, Ісус далі йде в цю темряву, любов йде далі в ненависть, світло йде на свій свічник, тобто на хрест, правда, але щоб там подолати зло, подолати темряву і подолати всіх своїх ворогів. Да, ну і спасти так само і всіх своїх учнів, і всіх своїх ворогів. Дякую всім за увагу. Бажаю глибокого переживання цих свят, праці щораз більше, не знаю, чи ще вийде один день реколекції записати, чи не вийде, як Бог дасть. Дякую всім, хто дослухав. Правда, поширюємо, ставимо лайки, що там ще, пишемо коментарі, да, і молімося про благословіння Боже, щоб ми це все зрозуміли для себе, правда, і з цього всього скористалися. Слава Ісусу Христу!